Кілька місяців тому у Луцькій стоматполіклініці змінилося керівництво. Тут досі не призначили керівника медзакладу, але є виконуючий обов'язки. Ми вирішили дізнатися, як працює Луцька стоматполіклініка, які є проблеми та нарікання. Чимало лучан щодня відвідують Луцьку стоматологічну поліклініку, що на проспекті Волі. Нині виконує обов'язки директора Іван Примачук. Ми вирішили дізнатися, які важливі зміни вже вдалося впровадити в медзакладі, над чим працюють зараз і чим взагалі живе стоматполіклініка. Однак зробити це, як виявилось, не зовсім просто. Кілька днів ми домовлялися про зйомку матеріалу, проте коли наша знімальна група нарешті приїхала у стоматполіклініку, керівник відмовився із нами говорити на камеру, а також знімати майже усі приміщення та спілкуватися з лікарями. Після тривалих вмовлянь Іван Примачук таки погодився виділити для нас немало небагато цілих 5 хвилин.
Із таких у нас немає. Заклад працює, як і працював, тобто спокійно, надаючи всім допомогу в повному об'ємі. Якихось змін серйозних, скажімо, в керівництві чи якісь не проведено, якихось звільнень також не проведено. Всі працюють спокійно, надається медична допомога і, скажімо, заклад, платяться зарплати, виплачуються, закуповуються матеріали для того, щоб надавати якісну допомогу.
За словами керівника, нині медзаклад працює у штатному режимі. Працівники не звільняються, зарплата виплачується. Також виконувач обов'язків директора розповів, що доходів в стоматполіклініці не дуже багато, але на зарплати та обслуговування обладнання вистачає.
Це не прибутковий заклад, але прибуток полягає в тому, що для зарплати ми заробляємо кошти самі. Тобто для своїх потреб ми заробляємо кошти самі. Тобто в повному об'ємі ми забезпечуємо, нам дає міська рада певні кошти на пільгову групу категорії, проведено програми. У нас працюють програми з АТО, це безкоштовне протезування в певній там сумі, також лікування для них безкоштовне і безкоштовне надання гострої болі.
Каже, як і в кожного підприємства є свої проблеми, які пов'язані з війною, як от, до прикладу, відключення світла. Самі лучани зазначають, якихось порушень у роботі поліклініки за цей час не помітили.
Звернувся сюди і все.
Нормально роблять світло, ніяких нарікань немає.
Ніяких нарікань немає.
До оплати, до цін немає ніяких.
Ну, ціни, якщо порівнювати з приватними, то тут набагато дешевше.
Послуги нормальні. Вибираю давно, вже років 30-40 користуюся цією поліклінікою, привикла. Інколи хожу по Бандери.
Нагадаємо, що у вересні минулого року у міській раді звучали нарікання на роботу екс-керівниці поліклініки Світлани Черниш. Мовляв, медзаклад не приносить великих прибутків, а гроші, мовляв, і взагалі йдуть мимо каси. Як бачимо, зі слів нового очільника, ситуація з прибутками залишилася тією, що й була. А от як працюється лікарям, нам так і не вдалося дізнатися.